Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажі Jeep Grand Cherokee 2018 року на максимальній, мені здається, комплектації. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, повний антихром. В ось такому чорному кольорі, попереду, позаду має парктроники, додатково встановлений фаркоп, електропривід кришки багажника, безключовий доступ по переднім дверям, ось такий шкіряний коричневий салон, чорна стеля, панорамний дах, підігріви задніх сидінь має, безключовий доступ, сліпі зони, все працює, пам'ять сидінь, електропривід передніх сидінь, комплектація у нас Overland, всюди це пишеться. Пневмопідвіска, автомат, автопаркування, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, вентиляція, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, автосвітло, автодощ, ЖК приборка та інше. Тому приїхали, потестили та купили. Місто Київ, вулиця Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!